І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Генчик на BZ-176, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну BZ-176 це у нас преміальний китайський тяж, так? Тяж прориву на ракетних прискорювачах, так? <laughs> Прориваємося, так скажемо, на ракетних прискорювачах. Ну, що буде цікаво. Так, а що це там? Зливаються вже чи що? Тільки початок бою знищив вже. Дуже швидко два танки ми втратили, я щось не зрозумів, що це, як це так. Ну, таке буває. Вже, знаєте, настрій то поліпшується, то не дуже поліпшується, так? <laughs> Але якщо з початку бою вже мінус два танки, то я думаю, що там, ну, це просто якби антиполіпшення, так ми скажемо. Ну там, напевно, що артилерія просто втопилася, я так розумію, а інший, ну, нарвався, там, не туди поїхав, куди потрібно. Ну добре, будемо, значить, вмикати ми скіліще і будемо перехлопушувати. Що у нас, давайте дивитися, заряджено. Заряджено осколочно-фугасні, 225 мм пробиття, 800 шкода від пострілу. Ну, вибиваємо ми з льова лише 80, пробиття повністю не пройшло у нас, так? <laughs> Якби на 800, то, ну, напевне, ще. Ну, як тільки з'явилися вони, ці базики, то дуже сварилися гравці, що ж це таке, це ж імбіще буде ламати рандом. Але, ну, пограли, пограли, я, ну, не дуже б сказав би, що вони так зламали рандом. Навчилися проти них грати, правда? Але все чудово. Так, а тут ми прориваємо цей фланг. Вперед пішли, треба підтримати братішів. Швиденько, так. Не треба ініціативу втрачати, тому що якщо ось так один-два поїхали, всі інші знітились, зупинилися, то це вже не дуже чудовий варіант. Не дуже чудовий план на бій. Треба їхати, зразу ж давити, якщо ми бачимо, що у нас є перевага. А тут перевага у нас є. І ми вже вирівнюємо. Ох, тут відхлопушився від артилерії. От прямо по нам влетіло. От оце був постріл, оце я розумію. Оце імбіще, яке ламає рандом. <laughs> Поїхали далі. 756 поки що настріляно, один ворог знищений, 4-4 по бою. Ну, в принципі, поки що все чудово. Вже 5-4 по бою, вже наші тяжі прориваються до бази суперників. А нам тепер центр вибити, бо тут на глюки спочатку бою проїхали. І, напевне, ми тут одного танка спочатку бою втратили. Так, ну тепер помстимося. Жорстоко, фугасом.
Ось таким пробиттям бачимо, що є ще й бебехи. Бебехи 208 мм пробиття. Отже, у нас осколочно-фугасні 225 пробиття, а бебехи, ну, я так розумію, це поліпшені чи що? Ну, всього два снаряди у нас. Можливо, я помиляю, я просто не грав на цьому танку, не знаю, <laughs> про нього дуже мало знаю. Знаю, що він може нахлопушувати. І ми на ньому, до речі, бачили бої, і, по-моєму, ще й Колобанова бачили. Так, на ньому. <laughs> Коли він тільки з'явився. Імбіще. Але зараз я не, ну, можливо, що я на вісімках, правда, не так багато зараз граю. Можливо, там їх багато зараз рандом. Хоча суперників не було. Не помічаю я. Ну, це мої такі поважні думки. <laughs> Так, свої поважні думки. Пишіть в коментарях, як зазвичай. Так, 7-8 по бою. Наші намагалися прорватися до бази суперників, але там їх жорстоко так зустріли. І там багато дуже суперників. Я так розумію, що всі, хто проривалися... А, ні, напевно, що Т-25/2, він все ж таки там біля води, біля нашого рейсу. Бо Екскалібур, бачимо, не може далі просувати. А, Екскалібур не може просуватися, бо тут шкода йому заважає. Треба зараз забрати шкоду. Так, і все ж таки бачимо, там виїжджають і забирають нашого Екскалібура Т-25. Ну нічого, ми потім з тобою розберемося. Там ще братіша нашого знешкодили. Знову артилерія. От артилерія розуміє, хто найнебезпечніший, правда? <laughs> Зразу починає накидувати свої чемодан. Так, тут як пантера стоїть за цією гіркою центральною. Я думаю, що зараз забрати нам Т-20. А її забрали, все чудово. Т-25/2. Там проблем з нею не повинно бути. О, він сам приїхав. Герой битви. <laughs> Думав, що буде героєм битви. Тепер відпетльовує. Але ще й бачиш. Нам ще й пощастило, що ми в нього влучили, бо тут, бачимо, розкид ще те задоволення. Колозведення таке величезне. І знову артилерія. Та що ж таке? Постійно оглушений. Так, а у нас таке щось таке відчувається. 5 танків залишається, так? А ну що, може на Колобанова, ні? На БЗ. Давно на БЗ не було Колобанова. <laughs> Ну там ще нашого братіша на ОІ багато ХП, ну на нього бачимо, як коршуни налетіли. Так, а ну прикриємо, прикриємо, прикриємо. Опа, тут стоїть. Басотто. Вогонь на пол ХП. Чудово, ну. А, так я розумію, не буде Колобанова тепер, так? Тепер вже не буде. 4 танки. <laughs> Так. Ну і 4 танки, ну це майже Колобанов, так? А ну, 1 проти 4. Напруженіший момент битви. Бачимо, що побаюються, вони розуміють, що він їх буде виносити зразу ж пострілом одним. Якщо вони десь підставляться. Так, шкода, напевно, зараз ззаді заїде. Уах, заїхала все. Ти вже не втечеш звідси. Так, один постріл, один ворог зараз у нас. Навіть суперхельки, там він повний ХП, ну він картонний. І в нас альфіще просто неймовірне. 4 вороги знищено. Так. Вже шкіриться, шкіриться, шкіриться. Ну, а що він зробив? Йому треба було б, напевно, зовсім десь зашкіритись там в імбокущищик якийсь. Артилерія. Знову ж. Цілий бій нас артилерія кліпає. Танкуємо. Так, чудово, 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 чудово. М'ю. М'йох. Ну, вже і бачимо, і наш герой трішки знітився, тому що він розуміє, що тут на тонкого, так скажемо. Ану, треба влучити в нього. Поїхав. Поїхав на коло гірки Суперхельки, та ну, хотів перехитрувати, хитрун. Ось він, дивіться, як поїхав. Дивіться, дивіться, дивіться. Молодець. <laughs> Ну, а що він проб'є? Він основними снарядами не проб'є БЗ. Він зовсім не влучає. Теж знічений трішки. Так, і якщо зараз МЮ під'їде, під'їжджає. Чудово! Не перехитрували. Вони думали, об'єдналися, перехитруємо. Не вийшло. Не вийшов цей маневр. Ну. Опа, і ще раз об'їжджає. Оце так. <laughs> Красунчик. На. Отут помилка його була. От просто помилка була. Ну таке буває. 6 ворогів знищено. Знову артилерія. Все, ми їдемо за тобою. Ви не їдете до нас, то ми їдемо до вас, так? <laughs> Буде віддяка. Цілий бій оглушений, так, із-за цього артилериста.
Не давав, заважав грати, він, напевне, розумів, хто тут саме небезпечний, правда? І у нас що? У нас буде 4000 настріляно, у нас 1720 натанковано. Ну і 7 ворогів буде знищено. Чудово. Супер чудово. І це при тому, що ми втратили на першій хвилині 2 танки, так? <laughs> От на фьордах, бачите, мені подобається карта фьорди. Тут є, бачите, варіативність, тут можна і там, і там пограти. Ну, в основному, звичайно, як зазвичай, тяжі їдуть сюди через воду. Ну, бувають варіанти. Ох, ще влучив. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.